Командир бригади тактической авиации аэродром Бельбек, полковник Мамчур Юрій Валерійович.
Угу. Е, пане Юрію, скажіть, будь ласка, ну, які у вас були... Просто вся Україна подивилася те відео, де ви крокували разом із своїм підрозділом на озброєних російських вояків. Скажіть, будь ласка, ну, які були відчуття, адже там, здається, стріляли в повітря, але все ж таки бойовими патронами, і ви не зменшили крок, все ж таки йшли на них. Тобто, чому було саме таких заходів вжито? Які, які були відчуття? Просто поділіться з українськими чоловіками, які зараз е, переживають також за вас. Що ви відчували в той момент?
Ну, в даному випадку це рішення приймалося дуже швидко, да, на шикуванні, загальному шикуванні особового складу. Тому ми взяли бойовий прапор частини. Чому задають питання, чому він червоний, тому що він сорок першого року вироблення. І державний прапор України. Вишикувалися і строєм пішли для того, щоб відновити, як кажуть, справедливість в даному випадку, тому що мій особовий склад був під силою, під дулом, під стволом автомата, спущений з своїх місць, забраний, як попросили покинути робочі місця.
Угу.
Я вважаю, що це неправильно, і для любого військовослужбовця виконання свого обов'язку і присяги треба було зробити такий крок для того, щоб відновити справедливість, поставити знову своїх людей на місця несення служби. Ми добилися цього, але сьогодні ця домовленість була знову порушена. Знов таки моїх військовослужбовців усунули під загрозою їх життю з робочих місць, провели пошкодження літаків, які знаходилися на стоянці літаків. Ну, оцінити стан літаків зараз я не можу, є така інформація, що вони накидали камнів в двигуни і проводили постріли у пневматики коліс.
А де ці літаки знаходяться?
Знаходяться на аеродромі на стоянці літаків.
Скажіть, а яка зараз ситуація в плані підтримки з боку Києва, командування Міністерства оборони? Тобто, на що ви зараз розраховуєте, який у вас план подальших дій?
Ну, до мене план подальших дій поки що не доведений. В даному випадку я спілкуюся з командувачем повітряних сил Збройних сил України генерал-полковником Байдак Юрієм Аврамовичем. Вказівки получаю від нього, отримую, але е, ситуація дуже динамічно змінюється, і тому деякі рішення я приймаю особисто, в принципі, і на свою відповідальність.
Скажіть, а інформація щодо ультиматумів, щодо вашої військової частини, що до певного часу ви повинні здатися, щось таке. Будь ласка, прокоментуйте.
Надход, надход, надходила другого березня, прийшов представник Чорноморського флоту, він представився, він був у формі Російської Федерації.
Тобто це російський військовий, так?
Під, да. Да, да, да. Представився він як підполковник Мірнов від імені командуючого Чорноморським флотом Російської Федерації, віце-адміралом Вітко. Довів до нас ультиматум, щоб ми на протязі доби прийняли присягу на вірність Криму або покинули територію Криму. Ми, ми йому відповіли, що ми виконуємо свій конституційний долг до кінця, обов'язок вірній присязі на вірність, на вірність народу України, і попросили його залишити нашу частину.
Що означає присяга на вірність Криму?
Ну, не знаю, що це таке, з чим його їдять, тому
Скажіть, ви як командир, як оцінюєте зараз? Це вже який день облоги у вас триває тут?
мій військовий, мій особовий склад, військова частина сьомий день знаходиться на казарменому положенні. Більше тижня, можна сказати, ми вже в такому.
Більше тижня. А як зараз бойовий дух, особливо там після, після того, що знову вас намагаються відтиснути, знову сьогодні на, на вісімнадцяту годину пролунав черговий ультиматум. Тобто, чи не погіршується, чи не послаблюється бойовий дух, чи готові ви йти до кінця?
Ми готові йти до кінця, стояти тут до прийняття якогось нормального рішення, яке буде прийнято нашими керівниками. Будемо стояти до кінця.
Ну, вся Україна, я повторю, вчора дивилася це відео, ваш, ваш а, марш на м, озброєних російських вояків. А, скажіть, які у вас є потреби, чим вам може взагалі вся Україна, яка дуже переживає за а, вашу частину, за всіх, за весь бойовий склад, який тут знаходиться, чим Україна може вам допомогти, скажіть, будь ласка?
Ну, в даному випадку, в даному випадку ми забезпечені всім, і харчування, і водопостачання, і прання, все у нас є. Хотілося б, щоб скоріше вирішилося це питання, було якесь прийнято рішення про вивід російських військ. Тому потрібно відновити мир в Криму.
А який стан військовослужбовців? Тобто, чи потрібно їм, ну, які, які, яку підтримку от в Києві ми вчора їхали, багато хто говорить, от яку підтримку з Києва, там, я не знаю, що ми можемо надати, що може зробити вся Україна для...
Треба швидше домовлятися для того, щоб ситуація стабілізувалася в Криму.
Зрозуміло. Дякую, пане Юрію. Дякую. Тримайтеся. Угу. Дякую.